Перш за все, дякуємо вам за гру. Команда намагалася сьогодні щось, скажімо так, виправити на футбольному майданчику, але результат не зовсім той, який, на який вона, напевно, настраювалась. Коментар по грі.
Дякую вам. Дякую супернику за гру, дякую, вітаю його з заслуженою, заслуженим проходом в наступний раунд. Це досвідчений суперник, це для нас це був хороший урок. Ми зіграли проти нього, проти цього суперника лише в відрізках. І за ці відрізки ми будемо, будемо, як кажуть, на цьому будемо базувати свою наступну підготовку. З одеситами ми вже за цей період зустрілися багато разів. Я думаю, і будемо намагатися зробити так, щоб в чемпіонаті вже вдома віддати їм всі борги, які вони нам дали ці уроки.
Ці ігри в Кубку України корисними були для вашої команди?
Однозначно, для нас кожна гра – це мега досвід. Ці хлопці ще, ще вчора грали по юнаках, там грали в місцевих лігах, по аматорських. Ми граємо з хорошою командою, з досвідченою командою. Де це нас зробить тільки сильнішими, тому дякую супернику, і ми будемо працювати надалі.
Дякую вам, успіхів у майбутньому. Дякую.